Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Чесно, відео знімати не хотів, але це вже другий, як то кажуть, <clears throat> шанс трішечки підзаробити гроші. Перший шанс був це коли я довго шукав циліндропоршневу групу на е, Євротек, але я знайшов лише е, збільшеної формовки, всі так розписували гарненько, але там на одному сайті, ну, на декількох я знайшов, що є Вінзорівська. Подзвонив до Вінзора, у Вінзора на Євротека не існує. Виявилося, що ну, потрібно було лише трішечки подумати. Подумав і е, все-все-все з-під, е, з-під, з-підвставив чи спідставив, не знаю, як правильно сказати. І е, та циліндропоршнева була із Husqvarna сто сорок три R. А всі, ну, грубо кажучи, на сайтах писали е, брехні. Тобто вони не писали, що от є от е, із циліндропоршнева сто, на Husqvarna сто сорок три, але вона також підходить до Євротека, там джі ті сто десять. Те ж саме, от. Е, коротше, це AL-KO. AL-KO, <clears throat> але там, де циліндропоршнева на сорок, назву не пам'ятаю, там сорок п'ять, сорок п'ять двадцять три чи щось таке. І е, модуль запалювання можна купити лише оригінал. Оригінал, е, дивився на сайтах, він коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, грубо кажучи, сімсот гривень. О, також трішечки все там е, підставив, подивився і е, на, е, до речі, по кріпленню підходить із тридцять шостої е, китайської мотокоси. Але я ставив, він чомусь не працює. Е, цей модуль, от він, це той, що був встановлений, Original, там он, цихверульки, світло кепське, вибачайте, але цихверульки є там якісь, їх там куча. І на сайтах я дивився, дивився, дивився і додивився, що є отака от цяточка. І от також модуль запалювання. От він, також він іде номерний, але якщо, ну тут немає, номер лише от з цієї сторони. Що там двадцять один, десять, десять, нуль шість А.
Ну, тут один Е сорок намальовано, Е М С. Тут нічого. Але <clears throat> це оригінальний модуль із Зомакса тридцять три, тридцять три нуль два, тридцять три нуль три. От так от він іде от в пачечки, пачечка запаяна, пакетик, пакетик оцей от Зомакса запаяний. І, е, чесно скажу, е, я тут розкрию, як то кажуть, цінник. Е, закупка його йде е, через офіційного постачальника двісті, там, двісті п'ятдесят гривень, чи шістдесят, чи тридцять п'ять, чи сімдесят п'ять. В общем, до трьохсот гривень. Тобто отак от. Фу, я навіть не знаю, чи буде він працювати, чи не буде працювати, але мені дуже-дуже-дуже хочеться, щоб він працював. Тому що, тому що я перевіряв <clears throat> той, що був встановлений, він не реагує. Тобто е, пише, пише той приборчик, що іскри немає. Встановлював тридцять шостий, також, також пише, що іскри немає. Тобто, або якась <clears throat> тут хрінь закопана, або я не знаю. Я не знаю, в чому секрет, але є деяка брендова техніка, ну, бренд. Ну, в принципі, AL-KO це бренд. Щоб сказати, що вона гівняна, я не можу, вона, в принципі, адекватна. Але є деякі нюанси по ремонту. Якщо їх не дотримуватися, хрін вона буде працювати. О, ну що? Що? Потрібно лише перевіряти. нуль шість виставляємо. нуль п'ять, нуль шість. Якщо при нуль шість вона працює, то значить буде все заркут. Мені аж, аж страшно. Блін, вона ще й працює.
Зараз я спробую швиденько. Якщо швиденько не, не вийде, то <clears throat> все буде так, як є. Тому що монтувати відосики ніде. Тобто нема як, я не встигаю їх монтувати. І наразі інколи викладаю так, як є, без монтажу, але через талахлона. Тому що, ну, така справа. Ну, а так мені дуже хочеться, щоб вона працювала. Так, для, для збереження або застосування, як то кажуть, техніки безпеки, то кожух краще вдягти. Можна його не прикручувати, але вдягти, щоб не отримати опік. Якщо ви в курсі, то е, техніка нагріється секунд за, ну, там, десять, п'ятнадцять, двадцять. Якщо натиснути на повну газульку, ви вже пальчики на гільзі не втримаєте і пальчики на глушнику. Глушник нагріється швидше, гільза трошечки довше. Що у нас там з пальним? Праймер качає, але не ідеально. Це мені не дуже подобається. Лампулька або здохла, або просто потухла. Ну, скоріш за все, вона крякнула. Зараз, будь ласка, на комп'ютері або на телефоні приглушіть звук, тому що я не знаю, чи я зможу е, змонтувати це все відео на, на П К чи ні. Як, якщо ні, то звук тут буде не приглушений і будуть дуже-дуже-дуже дуже-дуже велике навантаження на ваші вушки. Так що, будь ласка, приглушіть на самий-самий мінімум. Так, а я зараз спробую запустити дракона, якщо він запуститься.
Ну, а цей дракон чхає. Е, якщо він чхає, що означає раннє пізнє запалювання? Так що, по факту, по факту, цей модуль не буде працювати на ній. І прийдеться купити іншого. Хоча, е, хоча, хоча все ідентичне. Раннє, пізнє, раннє, пізнє. Такого не може бути. Тут немає раннє пізнього.
Коротше, ніхрена воно не працює, прийдеться замовляти оригінальний. Якось так. Так що саме головне, що я його перевірив, дуже-дуже хотілося. Ну, але чомусь, чомусь воно не хоче. Так що, якщо у вас отака от шляпа, то замовляйте лише е, їхні оригінальні, тому що інших варіантів, скоріш за все, немає. Так що отак. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. І що ви гадаєте, я її кинув? Ні, я її не кинув. <clears throat> Коротше, е, логіка від, відсутня тут зовсім. Зовсім чому? Тому що е, кришечку я зняв верхню захисну і вирішив перевірити, в якому моменті знаходиться сам модуль. Тобто магніти, коли, грубо кажучи, дає іскра, де вони знаходяться. На оцій скотиняці, а тут ще дві шайби лишилось, ну нічого, ми тут так. Це е, той, що був встановлений. Я не знаю, його там хтось міняв, не міняв, не знаю. Але е, модуль запалю, ну, цей несправний, тому що я перевіряв тестером, цей, що тут був встановлений, він несправний. Тестер е, писав, що він несправний. Е, вона почала чхати, потім я вам сказав, що все-все-все, це все діло не працює. Здихає акумулятор. Це все діло не працює. Це, це все діло працює. Чому? Тому що коли е, доходить до верхньої мертвої точки, магніти, от вони знаходяться, вибачайте за якість, за світло, магніти знаходяться аж отут, а, а о, отак от, грубо кажучи, в верхній мертвій точці. Е, шортблок це я міняв на попередній техніці, перевірив, що як. Е, шпоночка сидить. А, так от воно, тут також видно. От шпонка, оце от верхня мертва точка. Тут шпонка, от вона сидить, от шпонка, от магніти.
І отак от модуль встановлений. Я не знаю, як, як вона могла працювати. Зовсім не знаю. Магнету встановив е, з китпромівської техніки на сорок. І е, з китпромівської техніки е, шпоночка, якщо вдягти по шпонці, то отак от воно буде. От якраз між магнітами оцей центр, отак от воно встановлено. Отут, на даний час. Запускається вона, то вона зразу, ця скотинячка, ну не ця скотинячка, я просто не знаю, чому, чому отаке от виконання, як вона могла працювати до цього. Зараз ця техніка запускається отак от. Е, звук приглушіть, будь ласка. Тобто от вона працює. Е, по факту, е, по факту, ну, я не знаю, чому так. Чому так трапилось, чому, чому оце все діло. Не знаю. Ну, реально я не знаю. Можливо, хтось там стикався з цією всією, як то кажуть, бісятиною, але чому виходить, що верхня мертва точка, судячи по кріпленню безпосередньо самої шпонки, тому що шпонка е, кріпить, ну, виріз шпонки, що отут під шпонку, от вона по центру йде, а верхня мертва точка отут вона. Тобто верхня мертва точка, от верхня мертва точка, шпонка, виріз, а от де нахрен ці магніти. То звісно, що яке воно там пізнє, пізнє запалення і стріляє куди хоче. В общем, техніка готова. Простояла вона в мене е, два тижні. Так, замовив запчастюліки. Запчастюліки я вам сказав, так як воно є, от Zomax. Якщо бажаєте, можете протестити там в інтернеті. Zomax тридцять три нуль два, тридцять три нуль три. Це тридцять шоста техніка Zomax. Не на сорок, не на сорок чотири, а поршнева, то там іде на тридцять шість. Модуль запалювання, от він, от такої самої формовки. Тобто в інтернеті він буде коштувати, як то кажуть, дешевше, чим оригінальний Оригінальний алковський, але з AL-KO дуже тяжко співпрацювати, вони там е, можуть щось відіслати, можуть щось не відіслати, е, можуть послати. Тобто, ну, напряму я там декілька разів працював, е, пояснював, що ваша техніка на ремонті, там, ну, не на гарантійному, не то, не сьо. Відправте, будь ласка, там тут-то, тут-то запчастину. Потім там виніс мізку, там, от там е, продиктуйте там, е, там серійний номер там цієї деталі. Ну, <laughs> кажу, ви що там, бахнуті, блядь, на всю голову. Ну, який серійний номер в цієї деталі, якщо, якщо тут, ну, ні, ні, ні єдиного <clears throat> серійного номера немає. От, наприклад, от, К... Касій. Касій, блядь. Налаштовуйся. Ну, от, я там не хочу, світла мало. От. Касій. З іншої сторони одиничка. Який серійний номер? Ну, якщо ви хочете, щоб я вам назвав серійний номер, скиньте мені на електронну почту розкладку е, вашої техніки. І все, я вам скажу її там серійний номер. Тобто е, з великими е, брендами дуже тяжко співпрацювати, тому що вони всі зажрані. Е, це, ну, майже, майже всі великі бренди, вони зажрані. Тобто е, в більшості, я не кажу, що всі, але е, в більшості фірм е, хрін що випросиш. Е, в Садко це єдиний раз е, майже випросив. Потрібна була шестерня розпод... на, на розподільчий вал, вона йде пластикова. Мені сказали, що е, це дуже-дуже тяжко, це потрібно йти там на склад, щось там дивитись, щось то, щось сьо. Тобто, ну не знаю. Ну, я не знаю. Тобто техніку вони зробити зробили, а по запчастинам дуже-дуже складно. І це не те, що там просив, там, от там ваша техніка, там по гарантії, там відправте мені таку-таку запчастину. Я просив, от ваша техніка, мені її потрібно відремонтувати, продайте оцю запчастину. Якось так. Так що отак от. Якщо у вас... Е, хто це у нас? Я, я вже й забув, хто це у нас. AL-KO. <clears throat> Так, якщо у вас AL-KO, якщо у вас накрився модуль запалювання, е, то, будь ласка, е, якщо в кого є можливість, Е, познайомтеся з нормальними людьми, які зможуть перевірити от такою штучкою. От така ось штучка, хто, хтось там мені писав, там це все хрінь, там туди-сюди, там то сьо. Ви е, можете перевірити будь-якої. Точно така ж сама штучка і коштує точно таких самих грошей, отут написано Husqvarna. От вона точно так же виглядає. Так, ну отак от. Тільки серійний номер, ну не серійний там, а індивідуальний номер буде інший. Тобто потрібно буде перевірити, чи дійсно це модуль, чи, чи не модуль. І також подивіться, будь ласка, на магнето. Я не знаю, чому воно так було встановлено. Можливо, я ж кажу, можливо, хтось десь щось там ремонтував і щось там підсунув. Не знаю, не знаю, ну, я не знаю. Просто от реально не знаю. Так що так. Е, і ще раз повторю, що із тридцять три тридцять три нуль два Зомакса е, підходить модуль запалювання, він буде коштувати набагато дешевше, чим, чим їхній оригінальний. Але Zomax і я, ну, в принципі, можу навіть сказати, що, що воно приїде точно таке ж саме, аналогічне з такими ж самими циферками. Тобто е, виробник один і той же. Zomax, AL-KO і е, давнішній, давнішній Садко. Десь хтось з кимось, як то кажуть, там трішечки гуляв. Трішечки гуляв, тому що в них е, деякі запчастини підходять е, один до одного. І ще е, фірма така, е, в мене також така ж сама косарка, це Інтерскол. Е, в принципі, циліндропоршневі в них однакові, тобто того ж самого маркування, і картера у них однакові, картера у них також ідуть з маркуванням індивідуальним, там вилитим. О, все, добре, більш не буду вас затримувати. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, мир вам.